А перед початком відео хотів би порекомендувати вам канал TarasAVG. Він стрімить на твічі багато які ігри і також доволі часто відповідає в чаті. Даже тоді, як б'ється з босами в іграх. Також він написав сам бота, і який також може відповідати в чаті і трошки поприкалуватись із глядачами. Тому переходьте в опис на його канал і зацініть бот і його стріми.
Всім привіт! В цьому вітаю вас на новому подкасті. І сьогодні поговоримо якраз на декілька тем. І в основному будемо говорити якраз про те, що багато хто питав про нас, про те, як це бути якраз популярними. І також розкажу те, що розкажемо про те, що новину про Мирослава.
Ні.
<clears throat> І в кінці також поговоримо про те, як створювався цей YouTube канал. Так як в попередньому подкасті ми поговорили про те, як ми створювали якраз, як починалася наша ютуберська кар'єра, но ми тоді забулися якраз розказати про цей канал. Да, Мирослав?
Да, іменно.
Тому ми починаємо. І перше, що це ж якраз починаємо, то це якраз по порядку те, як враження якраз від того, що це все почалося, перегляди збільшуватись.
Да.
Якщо чесно, це вже скільки, вже більше тижня, самий перший подкаст наш.
Рівно 2 тижні.
Ну, на даний момент зйомок, на виход даного подкаста вже пізніше там, то все одно все ми ще й досі в афіги. І це ще м'яко сказано, так як цей канал, якщо то створений, скільки вже, якраз створений, наскільки пам'ятаю, перше відео 31 серпня 2022 року, тоді як ми їздили до Сніжки на ставок.
Що це? Ага.
Якраз тоді це був то перше відео, тоді як це ж я викупив на цей YouTube канал. І від того моменту до якраз 2 роки,
Ні, три з чимось.
вже 3 роки?
Три з чимось.
Нічого собі. Якраз займався цим YouTube каналом. Мирослав був частим гостем на цьому каналі, так як ми в попередньому подкасті про канал розказував про те, що ми вже давно дружимо. І також ще Салтовко був у нас новина, дівся вже. І
Ну, якщо хтось його бачив, пишіть коментар.
да, верніть його, пожалуйста, назад в село.
Він десь загальний поїхав під Київ. Та й не.
А Галю можна було не вспоминати. <laughs>
Да, то його любовниця була.
Ну, все одно, 3 роки, <coughs> називається, знімав те відео. Час, даже один раз запускав відеомарафон, тоді як місяць кожен день я знімав відео і викладав.
Я помню.
І тільки оце ж недавно цього року, якраз цього місяця, можна так считати, да?
Та ні, трохи. В кінці жовтня.
Ну, в кінці жовтня і на початку листопада,
Після Нового року. Ну, в кінці жовтня.
і після цього, як почалося все, якраз після виходу першого подкаста, самого першого, там зараз на подкасті більше 70 тисяч переглядів, наскільки я бачу. Ну, може, на виходу відео вже цього подкаста буде більше, але все одно це поки що єдине таке відео, яке набрав так швидко стільки переглядів у мене.
А як ти думаєш, чого так не набрало?
Ну, наскільки там мені писав в коментарях, то там одна дівчина в Інстаграм тред то опублікував якраз про нас перший підкаст пост, що вона там, ти якраз теж тоді знайшов, скинув мені, отож вроді би.
А, трец так, да. А, да.
І тоді оце, що там, ото, що вона готується дуже довго, це що для зйомок, а ми просто взяв та сів і записав типу подкаст.
Ну да.
Це, чесно, ми тоді не ожидали, що тоді, як ми його знімемо, <laughs> буде така популярність.
А що ти взагалі вирішив подкаст знімати?
Ну, просто я для якоїсь різнообразності в контенті на каналі, так як одна голова моя розговорна, можна так сказати, може комусь вже надоїсти, а так то, як начебто розговорне відео більше у вигляді подкаста. Це якось називається трохи новеньке було на моєму каналі.
А ти взагалі слідкуєш за українським подкастом на Ютубі?
Іноді я, да, заходжу, дивлюся там, щоб, ну, просто я, щоб знати про що інші знімають, іноді самому цікаво послухати якраз.
А до популярності?
Оце ж теж так само, да, час від часу я заходжу, переглядаю, там дивлюся деяких.
Тоже?
Іноді на Spotify слухав якраз подкасти.
А я теж колись слухав подкасти на англійській мові, щоб англійську підтягнути.
Ну, я в основному на українській слухав, якраз, щоб подивитися. Отож. І там, чесно, там, як я замітив, доволі багато.
Некі.
Та там, ну, чесно, дивлячись від того, хто там якраз знімає, так як там знімають іноді експерти в якійсь темі, оце ж поняв, або просто в те, як ми ось, те, що про фільми ото що знімав, ти іноді про ігри, аніме, отож.
То есть подкаст,
Ну, про ігри вроді ще не знімав, ну, це на суть, так як це буде в скорому часі, якщо ще не знімав.
то в подкастах, виходить, їх слухають, щоб почути як експертну думку.
І не тільки, а просто щоб послухати, можна так сказати, на фоні, просто щось треба на кухні або щось хтось приготовить, або щось так, щось поробити.
Ага.
Та навіть ось, наприклад, як ти ото, що можеш машину ремонтувати, і просто тобі скучно стане, і просто щось захочеться послухати, а музику поки що не хочеш слухати, то можна так само.
А, ну,
Там варіацій багато, як і на що попасти.
да.
І тепер якраз може ще новину якраз про тебе розкажемо.
О, да.
Може сам якраз розкажеш.
А, ну, в общем, я на емоціях створив свій подкаст-канал, якщо там комусь цікаво.
Ссылка буде в описі під відео.
Там будуть підкасти, в основному, да, там в основному будуть подкасти на ті теми, які в тебе пишуть в коментарях, але які ми не встигаємо сюди викласти.
Подкасти. Да, так як на моєму каналі виходять 3 рази в тиждень відео, це на даний момент. Вівторок, четвер і неділя в обід виходять. І також іноді хочеться якісь інші відео познімати, так щоб чисто подкасти не надоїли зразу на цьому каналі.
Да. Ну, в общем, якщо вам хочеться ще подкастів, окрім цих, що я Владіка на каналі, то заходьте на мій канал.
Да. Та й до того ж, Мирослав по спеціальності економіст, тому якщо то можете писати якраз по таких темах у нього там на каналі, щоб якраз в нього виходили такі теми.
А.
Всі, можна так сказати, те, що зв'язано з економікою, фінансами, так як постараємося якраз на його канал такі теми знімати.
Ну, да.
І також я, якщо чесно, ще досі трохи в шоці від того, як ці підкасти, можна так сказати, змінили наше життя.
А як це взагалі було? Ти заходиш як ввечері в YouTube, і тебе прям повно лайків, да? Комент.
Ну, там, можна так сказати, постепенно воно все виходило.
Я спочатку обрадувався, що воно якраз оце ж набрав то більше переглядів, чим обично. Так як я тоді обично набирав, то в мене по 100-200 переглядів, по 500, то ну там десь, чесно, не помню, скільки тоді.
А там скільки було?
Ну тоді на вечір після виходу якраз в той самий день був вже майже 1000, якщо не більше переглядів. І на наступний день я взагалі як стрельнув, то я <laughs> взагалі в шоці був.
Ну.
І також після багато тоді хто писав оце ще, щоб звук виправив, так як тоді ми знімав якраз на одну петалтичку.
Да, і там було ехо, там нема що.
І то це із-за того, що без неї ехо було. І зараз, як ви бачите, ми знімаємо на мікрофони. Всім дякую, якщо то тим, хто на це донатив. Як бачите, все якраз пішов туди, куди ви якраз донатив. А, і ще саме головна новость, якраз, ну це ми в одному із попередніх відео якраз ви знаєте, що в мене є оце ж якраз дві види, дві пари мікрофонів. Одна якраз на яку ми знімаємо, то це якраз завдяки Огляд.ua, їм велике дякую. Якраз, а друга пара, це також я знімав на них огляд, то друга пара якраз цих мікрофонів буде в Мирослава для того, щоб якщо одні із яких мікрофони розряджаться, то щоб могли якраз познімати на другі мікрофони, та й до того, що для того, щоб в Мирослава зразу був якраз покращий звук із самого якраз початку подкастів.
Да.
Так як звук, я вважаю, саме головне в тому, що ну, вообще в ютуберській кар'єрі. Так як погану картинку ще якось можна винести, а от звук уже ні.
А ще в коментарях там пропонували чай, коржики для підкасту.
Ну, да, ми, якщо то тоді як починав те знімати, взагалі це все, і тоді як збираємося це все знімати, ми стараємося зайти якраз ось тут неподалік магазин. Ну, ми, можна так сказати, в 500 метрах чи в кілометрі від магазина, якраз ну, десь так, да?
Там просто немає світла і вони кофе не наливають.
Да, якраз сьогодні попався так, що дані зйомки попавтеся так, що там світло то є, немає, но є генератор, но от генератора кофемашина якраз там напрацював, чи її просто не включив.
Ну, генератор.
Ну, взагалі, ми часто, як буде можливість, то ми таке робити будемо.
Да. Обов'язково.
І також можете пропонувати свої ідеї в коментарях. І взагалі я стараюсь всі коментарі читати. Мирослав теж часто туди, як я поняв, заходить і читає, да?
Ну, буває.
Ну, ось, тому я також стараюсь як мінімум всі коментарі читати і стараюся як навмога більше коментарів відповісти. Думаю, на цьому вже закінчувати. Тому всім дякую за перегляд і дякую, що підтримуєте цей канал. І також не забувайте про його новий канал, ссылка на який є в описі цього подкаста. Всім дякую за перегляд, всім пока.